Це був виступ президента України Володимира Зеленського перед учасниками Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що напередодні Україна скликала термінове засідання через масований ракетний обстріл України Російською Федерацією, який, до речі, спричинив перебої з електрикою в багатьох українських областях і містах. Почнемо з блекауту в Одесі. Через потужну атаку напередодні по енергетичних об'єктах України місто залишилося без світла, води та тепла. Опалення, кажуть представники місцевої влади, зможуть відновити тільки коли у місті буде електропостачання. Тим часом енергоживлення всіх насосних станцій відновлено. В оселях одеситів поступово повертається вода, однак для того, щоб повністю заповнити водопровідну систему, знадобиться деякий час. Також у місті та області проблеми із мобільним зв'язком. Не працює міський електричний транспорт.
Ну і деталі, що відбувається зараз на Одещині, дізнаємося просто зараз. Сергій Братчук з нами на зв'язку, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Сергію, вітання вам, добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Героям слава. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, скільком відсоткам зараз вже вдалося відновити енергопостачання, електропостачання, чи є світло та вода?
Щодо води, слава Богу, то є. Єдине, що деякі райони, там насоси ще, скажімо так, включаються і приводяться до нормального стану, то за певний час вода з'явиться, і протягом ночі наші енергетики працювали дуже ефективно, на мій погляд, тому що зараз важко сказати у відсотковому плані, скільки вже споживачів підключили, а процес динамічний, і у багатьох районах вже вийшли, скажімо так, на віялові відключення, які є плановими. От, власне, ми з вами спілкуємося телефоном, тому що електроенергія була, можна було зв'язатися, але буквально кілька хвилин тому вимкнули, тому що перед цим було світло вже декілька годин. Тобто ситуація, на мій погляд, все-таки не критична, тому що є можливість сьогодні отримати електроенергію. Там, де її немає, працюють аварійні бригади, тому що різні бувають ситуації, якраз, до речі, можливо, і не пов'язані з тим, що відбулося таке масове відключення. Головне, зберегли, на мій погляд, що це те, що всі наші лікарні, вони як працювали, так і працюють у плановому штатному режимі. Жодних відключень не було, підготувалися, резервні джерела спрацювали, є відповідні запаси води, продовольства, тому і слава Богу, що так відбувається. Ну і, скажімо так, ситуація, по-перше, повністю контрольована, повна комунікація, співпраця з енергетиками. Я сподіваюся, що сьогодні ми все-таки вийдемо вже саме на планові відключення. Звичайно, я розумію, що мешканців, власне, які ми хотіли б, щоб ці планові відключення вони співпадали з відповідними графіками. Думаю, наразі ідеально це зробити просто неможливо. Хотів би подякувати одеситам, мешканцям регіону за розуміння ситуації. Але найголовніше, що по кілька годин точно буде світло подаватися до відповідних житлових будинків, до об'єктів інших, але працює критична інфраструктура. Це сьогодні найголовніше і, сподіваюся, люди це розуміють.
Пане Сергію, хотів поцікавитися з приводу роботи пунктів незламності. Чи багато одеситів і жителів області скористалися цією можливістю, чи багато з них відвідали ці пункти незламності для своїх потреб? Зарядка мобільного, теплий чай, можливо, що ще?
Я хочу сказати так, що коли відбулася ця ситуація, то відразу спрацювали усі наші об'єкти, там продовольчі магазини, просто магазини, де є свої генератори, є можливість підзарядити телефони, відкрили свої двері, будь ласка, люди могли підзарядитися, перебути там певний час. Працював транспорт додатковий, який є не електричним, тобто людей могли довести. Відкрилися відділки поліції, подякую нашим поліцейським за це, що люди могли теж зайти, обігрітися, отримати цю послугу, підзарядити телефон, зателефонувати своїм рідним і близьким, тому що деякі проблеми були з мобільним зв'язком, зараз він теж поступово відновиться, так само, як і з інтернетом. Розуміємо, що це, звичайно, все пов'язано з електроенергією. Що стосується пунктів незламності, то вони були розгорнуті і знову таки готувалися до цієї ситуації. Що було за ніч, зараз зранку підсумки будемо підбивати, хто скористався цією можливістю. Закликали людей до того, що треба допомогти, перш за все, своїм сусідам, тим, хто має проблеми з здоров'ям, забезпечити водою, можливо, продуктами харчування. Наскільки мені відомо, таких прикладів по місту та по області достатньо. Всі, як кажуть, не перерахуєш. Ну і тому, слава Богу, що так відбувається. Пункти незламності, ця система і мережа цих пунктів, вона лише буде розвиватися, а у плані того, що їх буде ставати більше. Вони є, вони забезпечені. Сьогодні ще раз будемо дублювати людям, де ці адреси цих пунктів незламності, будь ласка, нехай користуються. Ну і, власне, розуміємо, що ситуація може бути різна, тому гнучкий графік в роботі цих пунктів незламності в плані того, що людина може там навіть залишитися, якщо вже така досить критична ситуація. Тому до кожного випадку підходимо індивідуально, але вони працюють і це був правильний хід.
Пане Сергію, стосовно допомоги вимушеним переселенцям до Одещини з Херсонщини, знаємо, що приїжджають і шукають прихистку, так, люди, аби зупинитися вас. Чи є у вас цифра, скільки це людей, яка це кількість, де вони зараз можуть поселитися, як це відбувається?
Ну, по-перше, є ті люди, які є транзитними пасажирами, скажімо так, хто рухається в бік Західної України, бо там будуть пункти їх перебування тимчасового, я впевнений, до звільнення всієї Херсонської області. Те, що стосується нас, усі заходи проведено, людей зустрічають, людей розміщують, вони забезпечені тим, що необхідно на перший час, і критичних ситуацій не виникало. По кількості людей, знову-таки, важко зараз говорити, щоб не помилитися, їх доволі достатньо. Це, скажімо так, цифри тут уже не важливі, головне, що є алгоритм тих дій, який призводить до результату. Ще раз кажу, людей зустрічають, людям відкривають гостинно свої двері, йдучі одесити, тому у нас в цьому плані теж все контрольовано і процес іде так, як він має йти.
На щастя, пане Сергію, ви ще згадали про критичні об'єкти, про об'єкти критичної інфраструктури. Скажіть, будь ласка, чи забезпечені лікарні, до прикладу, генераторами потужними, які дозволяють проводити операції, забезпечити необхідним?
Я ще раз хочу підкреслити, що у нас лікарні працюють саме в штатному плановому режимі. Це відповідь на це питання, наскільки готові і наскільки забезпечені усі лікарні області без винятку.
Угу.
І ще одне поточнення з приводу залізничного сполучення. Чи курсують зараз в нормальному графіку поїзди з Одеси і в Одесу?
Ну, треба віддати належне залізничникам, які по всій країні чітко працюють. Та, звичайно, затримки є, що стосується і потягів, і електричок так званих, то вони працюють, вони запустилися буквально, не дуже це велике було затримання, як, наприклад, могло б бути там на кільканадцять годин. Тобто все рухається, все працює так само, як і вокзал, який, до речі, теж є пунктом незламності. Люди теж можуть там отримати ті послуги соціальні, називаємо їх так, про які ми говорили трошки раніше.
Сергію, дякуємо вам за цю інформацію. Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації.
Спасибі.